Сьогодні ми будемо розбиратися, що роблять люди у виправних колоніях, чому вони тут працюють та головне, як все впливає на українську економіку.
В цьому місці різниця між сісти і присісти відчувається відразу.
Ой, дякую.
Протягом дня я буду чути лише форму цього дієслова з префіксом, починаючи від кабінету начальника колонії. Вже тут, чи то жартома, чи то серйозно, мені запропонують чефір, від якого я відмовлюсь, а трохи пізніше хліб і консервовані огірки власного виробництва, які скуштую. Звісно, це не мета мого візиту, а приємний бонус. У виправну колонію для тяжких і особливо тяжких мене привели гроші, а точніше те, як у виправній установі їх заробляють. За словами керівництва, від початку Великої війни ситуація навіть покращилась, бо, так чи інакше, люди тут є. І, що не менш важливо, нікуди звідси не дінуться.
Ми знаходимося на території колонії виправної установи, на виробничій частині установи. Зараз ми пройдемо по виробничим цехам, приміщенням, подивитись, як ми працюємо, як е, живе установа, що виробляємо, ну і так далі.